Come in at night, let's spark a light and see where it leads. Just you and me, hiding behind the curtain, a world so uncertain. Come and see where this leads. The circus.
Шановні друзі, доброго дня. Е, на каналі Baba Yaga проти. Е, чергова програма на гостинах у Семеновича, але сьогодні ми на гостинах не в Семеновича, сьогодні ми на гостинах в селі Лука, в Маслака Миколи Григоровича. Знаю досить давно, не один десяток років, але, як то кажуть, шляхи Господні невідомі, неісповідимі. Більшість людей є середнього віку, старшого віку, мабуть, пам'ятають Миколу Григоровича більше як директора будинку культури Лохвицького спиртокомбінату. До речі, я познайомився з ним тоді, коли він був в цій іконостасі. Сьогодні Микола Григорович на пенсії, займається своїми справами. І от е, я знав, що він е, проявився в нього талант непоганого столяра, е, що він е, будував е, бесідки, там, інші речі. Але е, виявилося, що Микола Григорович іде далі. І от е, сьогодні е, в Луці е, священник Православної церкви України Всеволод Бігун е, освячує капличку, яку збудував біля свого двору Микола Григорович. І давайте зараз ми послухаємо, що його на це спонукало, на що він сподівається, що він чекає від цього і взагалі навіщо він це зробив. Просте буде питання. Микола Григорович, ще раз доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Питання я вже, в принципі, озвучив, але ще раз хочу запитати. Скажіть, будь ласка, для чого це все? І коли прийшла ця ідея?
Ідея, вона е, давно виникла була, а е, поштовхом для того, щоб це все було, відбулося, збудоване, освячене. Е, от послужив той момент, коли був я, тоді, коли прощалися з одним нашим героєм, земляком Гаївщині, Серегою Падалкою. Е, от я їхав додому і сказав, я її зроблю і посвячу
Тобто це відбулося буквально за кілька тижнів, так?
живим, так, живим, загиблим і нашій перемозі. Ну, так якось.
Микола Григорович, скажи мені, будь ласка, ти як відчуваєш, як віднеслися односельці до твоєї ініціативи? Я, наприклад, чув, от тільки що люди між собою говорили, можливо, ти навіть цього й не чув, бо ти був зайнятий іншими справами, там, що навіть оголошення, кажуть, люди позривали деякі доброзичливі ці, про те, що от відбудеться така акція. А от на собі ти не відчув якогось негативу після того, як оголосив те, що ставиш капличку біля свого помістя, те, що е, капличку буде освячувати е, священник Православної церкви України, а не У П Ц Московського патріархату. От що ти про це хочеш сказати?
Почать з кумедного.
Як, з якого хочете?
Ну, був
Що був?
п'ять днів назад от такий випадок. Брав я там постійно молочко в бабусі, яка ходить до Московського патріархату. Вона мені не дала. Сказала, що я розкольник. Ну, я пішов так, взяв у другого господаря собі молока. Хай я розкольник буду, називайте мене як хочете. Но до Московського патріархату ніколи не піду, не рекомендую вам. Тоді, коли навіть куплена свічка в церкві Московського патріархату, це все одно, що е, ви купили лишній патрон для Путіна, яким він буде убивати. А хай як вони не кажуть, а гроші все-таки вони перечисляють Кирилові, який благословляє Росію на війну проти нас.
Ви відчули, крім якогось там негативу, що без молока залишились, ви відчули і позитив якийсь? Можливо, от з'явились ті люди, що ви й не чекали, а вони вас підтримали. От було таке?
Да, ясне діло було. Негативу я не знаю, там ні- ніхто нічого мені не говорив, хоча ж е, де, десь там в кого-то е, є, е, відчувалася якась напруга. Е, ну, разом з тим підходили і казали спасибо, давно це потрібно було зробити. Е, і навіть казали, а як тепер ізбавитися нам від цього кирилівсько-путінського патріархату. Ну, от якось так.
Ну що ж, Микола Григорович, не буду тоді вас затримувати, тому що у вас ще люди залишились там, чекають на вас. Давайте я тільки побажаю від імені своєї програми Баби Яги. Давайте я вам побажаю успіху в цьому, щоб ви позбавились, як казали, від Кирила, е, хто там іще Кирило, і це ж Кирило Московський, а наш Онуфрій.
А ну.
От Кирила і Онуфрія. Дай вам Боже здоров'я і успіхів на цій ниві.
Спасибі, що приїхали підтримати.
Будь ласка.
Це наше загальне діло, загальна справа.
Це наше майбутнє, Микола Григорович.
Е, і я закликаю, е, в кого є така можливість, е, якщо потрібна буде якась моя допомога, я готовий допомагати. Так що зробіть на кожній вулиці, хто яку зуміє. Ми самі собі архітектори, і е, якщо захочемо, можемо зробити що угодно.
Отче Всеволоде, скажіть, будь ласка, от як ви особисто, тому що от я перший раз на такій церемонії, як ви сприймаєте особисто от таку ініціативу простого жителя села Луки Миколи Григоровича Маслака?
Сприймаю дуже чудово, як чули слова, слова іменно цієї людини, яка в дійсності хотіла і захотіла зробити цю капличку в честь наших воїнів, які погибли, і за тих, які зараз, щоб за них молитися, в цій капличці приходити, щоб повернулися живими сюди додому, до кожної сім'ї, до кожної родини. І з цієї ініціативи кожен має завжди брати приклад іменно з таких людей, що в дійсності прагнути і захотіти, і тоді набагато буде взагалі спокій, мир і любов між нами. Тому що в дійсності, де є такі люди, вони є в дійсності сто відсотків тими українцями, не є тими колаборантами, які прикриваються, прикриваються по всіх місцевостях, починаючи із самих церков.
Ну і останнє тоді, я думаю, що будуть нас дивитися не тільки е, жителі цього села, села Луки, не тільки жителі колишнього Лохвицького району, а тепер Миргородського. Що ви хочете сказати всім їм сьогодні в цей день?
В цей день саме перше привітати усіх Марію з Різдвом Пресвятої Богородиці, щоби завжди Пресвята Богородиця покривала насамперед наших зараз воїнів, нашу державу Україну від ворожого, нечестивого, того московицького свого чобота, щоби вони як прийшли, так і вернулися геть за межі нашої держави. І щоби в дійсності надальше такими кроками, ті, що прикриваються зараз так званою Українською православною церквою, себе називають, це знаходиться і навіть в центрі Лохвиці, що вони кажуть, що вже перейшли, вже не раз чую, що вони вже перейшли, що вони не підпорядковуються Росії. Але всі церкви навіть на території Лохвицького колишнього району підпорядковані Російській церкві. То, що назва пише українська, то це ще того не доводить, що вона є українська, просто назва. А там сидять колаборанти. Так само і по кожному селі нашого району. Бажаю миру, спокою, любові і молитви за наших захисників, щоби повернулися живими, здоровими до своїх сімей, до родин, і щоби в скорому часі була наша перемога.